Державний прапор України – це символ віри і добра. У нім історія країни, прадавня, але не стара. Вона примножиться з роками, бо йдуть нащадки слід у слід за героїчними батьками, несуть у серці заповіт. Живе відвага в Україні й до незалежності любов. Наш рід звеличує святині, шанує колір корогов, щоб золотилася пшениця під синім куполом небес, щоб озивалася дзвіниця. Христос воскрес, Христос воскрес. Щоб не пропала предків слава, бо ми від роду козаки, державі Україні слава, героям слава навіки!